Доброго дня, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами роздивимось таку тему, як майстерність сценографії. Ми познайомимось з сценографією та театрально-декораційним мистецтвом, декораціями. Отже, що таке театр? З перекладу грецької це вид видовищного мистецтва. Театр виник дуже давно. Зараз існують різні театри. Театри опери та балету, драматичні, комедійні, лялькові, музичної комедії, навіть юного глядача. А в епоху давньої Греції існував лише один вид театру, витоки якого було народне святкування на честь бога родючості Діоніса. Як виглядав той театр? На відкритому майданчику грає всього двоє-троє акторів. Але на очах у публіки вони втілюють різноманітних персонажів театрального дійства. Для цього художники старовинного театру готували дуже виразні маски з глини, завдяки яким актор перетворювався на певного героя, доброго або злого, веселого або сумного, молодого або похилого віку. Створення костюмів та масок – це робота художника в театрі з найдавніших часів. Діяльність сучасного театрального художника більш різноманітна. Створення театрального макета декорацій, самих декорацій, робота з гримом, створення костюмів, зачісок – усе це необхідно для сучасної вистави і є театрально-декораційним мистецтвом. Також до декораційного мистецтва віднести можна сукупність видів та засобів мистецтва, такі як малярство, скульптура, архітектура, декорації, костюми, освітлення, сценічна техніка, що допомагають створювати зоровий образ вистави, розкривати її зміст, вражаючи та посилюючи емоційний вплив на глядача. Часто у театрі можна почути таке словосполучення, як сценічний простір. Що ж таке сценічний простір і які його складові? Його основним складовим є завіса та декорації, тобі ж заднік та куліси. Що ж, по-перше, бачить глядач у залі театру? Звісно, театральну завісу. Але щойно пролунає останній дзвоник і в залі згасне світло, відсувається завіса, запрошуючи нас до чарівного світу вистави. Саме тут на нас чекають декорації до вистави, задник та куліси. Усе, що відбувається на сцені, водночас і вигадка, і правда, тому що театр – це царина гри та фантазії, чарівний світ театрального чуда. Для того, щоб глядач потрапив у старовинний замок або до палацу, до чарівного лісу чи на квітучу галявину, художник-декоратор ретельно обмірковує зображення, яке знаходитиметься на театральному заднику. Він створює багато ескізів і, тільки обравши найкращий, починає працювати над задником для вистави, на фоні якого будуть відбуватися події. Але задника замало для створення сценічного простору, і не менш важливим є куліси, які допомагають створити необхідну атмосферу.
Театральна завіса – це текстильний елемент декору сцени, який є невід'ємною частиною будь-якого театру або залу. Дивлячись на неї, можна зрозуміти, про що йтиметься у спектаклі. Вона не дає глядачу можливості побачити оформлення та декорації до початку дії, відгороджує сцену на час зміни обстановки. Але, крім того, у завіси є і естетичні завдання. По-перше, вона сповіщає про початок вистави. Розкриття завіси допомагає глядачам зануритись у світ фантазій. У цей момент він налаштовується на атмосферу ілюзії театру. По-друге, завіса може використовуватися як частина художнього простору і навіть як окремий персонаж вистави. Роздивіться уважно фото з різними завісами. Які завіси вам подобаються більше? Чи знаєте ви, як з'явилась театральна завіса? Існують історичні свідчення, що театральна завіса виникла в театрі ще з часів стародавнього Риму. Там вона вперше почала відокремлювати театральну залу від сцени. Цікаво, що завісу перед початком вистави опускали в щілину в підлозі, а не підіймали угору, як ми до цього звикли. Більш складні конструкції завіси були винайдені пізніше, приблизно в сімнадцятому столітті, коли почало розвиватися активно театральне мистецтво. У двадцятому столітті виникла низка театральних музеїв. Ескізи до завіс робили деякі видатні художники, такі як Михайло Врубель, П'єтро Гонзаги, Олександр Бануа, Генріх Семирадський, Пабло Пікассо. Символи театру вважаються театральні маски. Це дві маски комедії та трагедії. Вони уособлюють собою театр та емоції взагалі. Пропоную вам зробити ескізи до театральної завіси. Для цього оберіть виставу, до якої хочете зробити завісу. Обміркуйте ідею оформлення, що має бути зображено на неї, щоб відповідати ідеї вистави, місце, де відбуваються події, головні герої, їх вбрання та одяг.
Перед вами є приклад поетапності виконання театральної завіси. Я впевнена, що у кожного з вас вийде найгарніша, неповторна, гарна, яскрава, різнокольорова та креативна завіса, адже ви маєте особисте мислення та цікаві ідеї для втілення ескізу малюнку.
Підведемо висновки уроку. Ми дізналися, що театр з'явився ще з часів стародавнього Риму та давньої Греції. Важливу роль відіграє художник, який працює не тільки над декораціями, гримом, створенням костюмів, зачісок, а й над сценічним простіром, а саме задник та куліси. Одним з головних атрибутів театру є завіса, яка знайомить глядача з виставою ще до початку дій завдяки своєму зображенню.
Давайте з вами порефлексуємо, виконаємо легеньку самоперевірку добутих знань. Обираючи початок фрази, ми маємо висловитися одним реченням. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, що, тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг.
Бажаю вам творчого натхнення. Дякую за увагу!